Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Продовжу розбирати вулика корпусного. І от такий сюрприз я побачив. Десь рамок чотири я відібрав з медом повних. Все було гуд. То тут, а зараз я покажу, що. Тут мед і розплод. Вон видно. Яйця сіяні, значить, матка зверху. Десь я щось не так зробив. Хоча точно помню, що став її в самий нижній ето, то цей вулик. Як вона зверху почала сіяти, поки мені не ясно. Ну і далі ось видно, що там наче мед, ну буду дивитися, що далі. Ну цей точно з розплодом закритим. Де він тут узявся? Узнаємо далі. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових зустрічей. А я буду розбиратися, узнавати, що це за сюрприз.